Не вийде. Треба переміна, внутрішня переміна. І не той юдей, який зовнішньо, не той християнин, який зовнішньо, а той по внутрішньому фактору такий. Дивний порадник. І вчення Ісуса Христа – це вчення слушне, яке треба взяти до уваги. І Божі рекомендації, подивіться, книга, книга Відкриття, другий, третій розділи, сім церков, деякі розділяють послання семи церквам, це на сім періодів, розділяючи їх на, на дві тисячі років з позиції двох тисяч років. А як в той час дивилися? Тоді ще не було дві тисячі, це перша сотня років. Перша сотня років. Хоча календар почався десь аж в шостому столітті, в п'ятсот якомусь році почався календар з дня народження Ісуса Христа. А раніше від створення світу, євреїв до цих пір від створення світу. А в багатьох країнах від, від початку, е, коли цар входить в виконання своїх обов'язків, коли каденція починається. Перший рік такого-то царя, десятий рік такого-то царя. Це послання написані сімом церквам, які були в одночасся, які знаходяться зараз, ці місця на території Турції. Ми проїжджали туди і кажу, оце Єфес тут, а це тут Пергам, а там Фіатіра. Кажу, покажіть хоч одну церкву християнську. А в Анкарі там є церква. І показали, така маленька, та наш дім молитви такий великий в зрівнянні. Тому що християнам місця нема там взагалі, від слова взагалі. І нема церков там християнських в тих місцях, де, де про що написано в книзі Відкриття. Зайшли ми в Істамбулі, там печерні такі території, де християни в свій час ховалися. І зустріли одну православну з Донбасу. Кажу, а як ви тут? Чи є хоч одна тут община? Кажу, ніякої громади немає. А кажу, коли Пасха чи Різдво, а їдемо в Істамбул і там знаходимо спілкування, знаходимо, знаходимо людей там. Тому що Свята Софія тепер мусульманська твердиня. Зайшли ми туди, подивилися, Боже, а ви, прости Господи, що ім'я Твоє використовую. Але така краса, така велич, купол, територія величезна, покрита вся ковроліном. Зайти туди взутим не можна, треба розутися, піти. Я заходив разом із мусульманами на коліна, молюсь Господу, а всі ікони, всі закриті, ні одного зображення немає. То, що мусульмани не визнають ніякого зображення, юдеї не визнають ніякого зображення, на пам'ятниках ні одної фотографії немає.
Ніякого малюнка немає, тільки надпис. Да, вони гарно пишуть. Араби гарно пишуть. Така в'язана в них. Може, хтось звертав увагу. І всі ці е, ікони, все те, що розпис, закрито, немає. Е, ця святиня під охороною ЮНЕСКО знаходиться. І по домовленості вони не мають права там щось робити, мають право тільки закрити. Але послання було написано семи церквам. І кожному пастору, кожному ангелу церкви була своя рекомендація. Ангелу Єфеської церкви своя, як отут взяти по нашому окрузі, Коростенські громади, Омелянівські громади, Київські громади, да? Якби взяти, да, бо локально в одному, в одному місці. Кожному своя рекомендація. То, що всі, всі різні, всі по-своєму чимось особливі. Да? Ось рекомендації, рекомендації, е, те, що треба взяти до виконання. В Єфесі. Покайся. Покинув першу любов твою. В тебе є й те. В тебе є ревність по Богові, і ти не можеш терпіти беззаконних, це теж добре. Коли ти терпиш, коли тебе гонять за свідоцтво Ісуса, нормально. Ти терплячий. Але коли ти не терпиш, коли бачиш беззаконня, кажеш, що тут неправильно, отут гріх, отут відступлення, не робіть цього, це теж добре. Але ти залишив першу любов твою, перше горіння твоє до Бога. Ти втомився вже. Каже, піднімайся на висоту, з якої ти впав. Тобто продовжуй робити добро, продовжуй проголошувати, ні в кому спасіння немає. Ангелу пастору Смирнської церкви, будь вірний до смерті, як попередження. Інколи використовують такий вираз, кажуть, не начало спасає, а кінець. Неправильно. Такого немає в місці Писання. Написано, будь вірний до смерті, дам тобі вінець життя. А коли кажуть, не, не початок спасає кінець, то спасає і початок, і кінець, який відноситься до Ісуса, який сказав, я Альфа і Омега. Перша буковка літера і остання буковка алфавіту. Альфа і Омега. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Каже, будь вірний до смерті. Не то, що терпів, терпів, терпець урвався. Терпи. І прояви вірність Богові до кінця, до кінця свого життя. В Пергамі є в тебе ті, які тримаються вчення Валаама, вчення Ніколаїтів, а вчення Валаама – це матеріалізм, це гроші, це мамона. Коли люди за гроші готові продати все, і совість продати, і служіння Богові залишити.
Валаам, пророк, як він сам каже, з відкритим оком, каже, падаю, але очі відкриті. Людина розуміє, що неправильно, але продовжує іти і робити те, що Господь не дозволяв. Фіатіра, у тебе є в церкві Єлізавель. У тебе все побудовано на пророцтві. Так говорить Господь! Так каже Господь! Те, що з кафедри говориться, не береться до уваги. Те, що пастор проповідує, не береться до уваги. Головне, що Маша сказала. Да? Чи Даша там пророкувала, чи ще якась бабуся там. А? Так говорить Господь, що там брати кажуть, що вони кажуть, да? Да? І вводять навіть підтвердження вченню, розумієте, коректують. Сказав Господь, сказав Господь, так? Що всі треба, щоб були в косинках. Глупості такі є. Христос ніколи такого не казав. Традиція народна, носіть, будь ласка, но не кажи, що це вчення Ісуса Христа. Тим більше іменем Господа підпирати. І каже, я покладу дітей її на ложе, будуть хворіти, а з тебе спитаю, що ти дав їй право, попустив, щоб вона командувала в церкві. Сардах, будь чуйний. І два місця там написано, будь чуйний. Тобто не втрачай чуйку. А? Коли атрофіруються органи, коли щось із спинним непорядок, да? Втрачає люди, людина чутливість. Я пам'ятаю, мій двоюрідний брат в кар'єр стрибнув, купався, зламав хребет. Я пам'ятаю той момент, йому колють, заганяють повністю шпильку в тіло, він не відчуває ніякої реакції, немає. Є люди, які втрачають почуття гідності, почуття совісті, почуття вдячності, почуття субординації втрачають, втрачають. Але в тебе, каже, є декілька чуйних людей, які мають білу одежу, тобто праведні люди. Грішники втрачають чуйність. Праведники, в тебе, каже, є декілька людей, які не втратили чуйність. Я дав їй час приготуватися, книга Відкриття, дев'ятнадцятий розділ, і одітися. Вісон чистий, який є праведність святих. Для кожного є можливість бути людиною, якщо вона втратила чуйність, відновлення, відновлення чуйності. Філадельфія.
Єдине, що це Філадельфія, це церква, до якої фактично претензій не було. А єдине, що рекомендація – тримайся. Так, як ми кажемо, тримайся. І можемо один одного підтримувати. Тримайся, Господи, щирим серцем. Прийшли апостоли в Самарію, там Слово Боже проповідується. Послухали, як проповідується, як люди покаялися, як вони відвернулися від ідолів, і в них немає що додати. Сказати, ось оце вам ще треба поправити. Єдине, що казали апостоли, тримайтеся, Господи, щирим серцем. Господа тримайтеся. Філадельфія, церква в Омелянівці, Горщику, Господа тримайтеся. Ємільчино в Києві, в Житомирі, Господа тримайтеся. Щирим серцем, будьте чуйними. Лаодикія. Тут взагалі такий самообман. А в мене все нормально, у мене все правильно, я багатий, і з зором у мене нормально, і одежа в мене нормальна, ритуально очищення. А Господь каже, рекомендую тобі зайнятися надбанням. Тому що те, що було, ти втратив, а тепер треба ціну заплатити. Тепер купи. Купи. Іди шляхом праці, працюй. Купи тепер і золото, і було, білу одежу купи. То, що тобі праведність була подарована, ти втратив неї, а тепер купи, заплати, докажи, підтверди. Доброю поведінкою з мудрою скромністю. І очі намасти, щоб тобі бачити. І намасти не тетрацикліновою маззю, а можливо маззю, яку Христос робив, щоб воно очі трошки поцарапало. А? Знаєте, яку мазь Христос робив? Плюнув на землю, розмішав, в очі поклав, воно ріже там, царапає. А? Які відчуття в тої людини, яка отримала е, таке лікування? Думає, ну й дожився, що тобі грязю очі замазують. Так? І скоріше, де води, де води взяти? Іди в купальню Силоам, що значить посланий. Скоренько біжить, які в нього думки були, я не знаю. Я не знаю. Я не знаю. Я не думаю, що то була думка подяки. І то була віра. Ой, зараз буду зрячий. Йому хотілося скоріше очі промити.
Очі промити. А якісь думки, мабуть, думали, ну, ну й тобі медицина, ну і медицина, да? Але промив очі і став зрячим. Порадник дивний, наш Господь порадник дивний. І закликаю і себе, і вас слухатися поради дивного порадника. Мойсей, дякувати Мойсеєві. Всім пророкам дякувати, але до уваги, до виконання брати поради Господа Ісуса Христа. Отець Небесний, ми тобі щиро вдячні за привілей бути учасниками служіння за порадою Ісуса Христа. І все звіряти своє служіння і життя із тим, що дивний порадник нам радить. Дякую тобі, Господи, за Ісуса Христа, за світло, який прийшов в цей світ, щоб кожна людина мала світло життя, ходила в світлі, вийшла з темряви, з темряви гріха і жила праведно в світлі Євангелія. Ради Ісуса, благослови нас прожити достойне життя і Тебе прославити практично. Прийми нашу подяку за усвідомлення Твоєї любові і доброти і до всього роду людського. Хай буде благословенною Україна, хай світло спасіння в різдвяний цей період досягне, досягне серця, розуму кожної людини, щоб кожна людина була відкритою для того, щоб світло Євангелія осяяло всі глибини, всі глибини духу кожної людини, щоб зникла всяка темрява, щоб зникло все те, що негідне, гріх щоб зник, і щоб кожен був в світлі Твоєму завжди. Прослався нами достойно наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава навіки. Амінь. Благословені ви у Господа, слава Богу, що ви є. Ну, брат Юрій, якщо буде у вас слово, то ви зможете потім сказати трошки. Да, слава Богу, що хоч на кінець, на розбор. А, не на розбор, а на саму трапезу. Це ж важливо для нас, да? А зараз буде у нас подарункова частина. Брати, будь ласка.